Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час? Що ти посіяв будеш жати, збереш плоди у десять-двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати, До дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихі морі, ти матимеш самотність, злість і страх, і якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки не по правді учинив, через роки ти жатимеш у тому від неправдивих лицемірних слів, тоді чекай вже зради від найближчих такий закон, що й те ти і жнеш Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, усьому свіє час, час розкидати і час збирати рясно, плоди розпусти, гордощі, брехні, усе воно прийде. Та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова, і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь, дай Боже, сил пройти крізь перепони. І пережити жатву цю. Молюсь, але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення, а яка ж ціна закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути? Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи в Преторії, у Гевсиманському саду. Чому Ісус такі важкі твої дороги? І як чується, я жну, я жну, гіркі плоди твої я всі збираю, прокляття чашу випити іду. Відради не від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там, на хресті, він жатво завершає, віддай йому тягар, який ти мав, схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, те й мала б жати, У мене в серці, як вогнем, пекло. Христос за мене що на хрест страждати. Ну, як мені тепер не сіяти добро?